Привіт, любі! Ви дивитеся канал фемкіно, тож час для чогось цікавенького, а саме для огляду на феміністичний приквел Всесвіту Хижака під назвою «Здобич», який вийшов цієї п'ятниці на стрімінгу Hulu. Хочу одразу підкреслити, що бюджет фільму всього п'ятдесят мільйонів доларів, що для фантастичного бойовика не дуже велика цифра, але навіть при такому кошторисі авторам вдалося зробити якісну стрічку. Так, вона не вражає спецефектами, але я б сказала, що це не виглядає як дешева пародія на оригінал. Головну роль у фільмі зіграла Ембер Мідфандер. Вона була обрана через те, що ролі індіанців повинні виконувати актори з індіанським корінням. Нару – молода дівчина з племені Команчі. На дворі тисяча сімсот дев'ятнадцятий рік, до американської революції ще трохи більше сорока п'яти років, а тому корінних американців ще не турбують чвари британців і колоністів. Головна мета будь-якого племені – захищати свої території та виживати, а для цього кожна людина в суспільстві має свою роль. Нару, як і будь-якій жінці на той час, доводиться виготовляти ліки, збирати трави і готувати їжу, але з цією роллю вона зовсім не згодна. Вона хоче довести племені, що готова до своєї кухтамія – велике полювання, обряду посвяти у мисливця, але здобиччю Нару стане не пума і не ведмедь. Саме в цей час хижак потрапляє на землю, щоб влаштувати собі полювання. У художніх фільмах у раси прибульців немає назви, але в книгах та коміксах за франшизою їх називають Яуджа або Хіш. Вони відомі тим, що заради спортивного інтересу полюють інші види істот, включаючи людей і чужих. У процесі полювання хижаки добувають так звані трофеї – черепи та кістки істот, на яких йде полювання. Фільм продемонстрував як класичне озброєння інопланетного мисливця, так і нове – тут і щит, і подібність розкладного меча. Щоб протистояти подібній загрозі, Нару доведеться виявити винахідливість, навчитися користуватися зброєю переселенців та використати оточення на свою користь. Від величних ландшафтів, гір та пагорбів захоплює дух. Побут індіанців, що включає процес полювання, створення зілля, все це показано з увагою до деталей. Більш того, більшість реплік у фільмі не перекладено англійською, а збережено мовою команчі, перекладу немає навіть у офіційних субтитрах. Мова французьких траперів також збереглася у первісному вигляді. На користь атмосфері грає саундтрек Сари Шахнер Origins Odyssey Valhalla, що чудово передає настрій подорожі Нару. Це історія про становлення жінки в патріархальному суспільстві. Чоловіки ставляться зневажливо до її прагнення зайняти місце перед ними. Тому дівчині доведеться використовувати не тільки силу, але й багато тренуватися, проявляючи винахідливість. Саме її знання, кмітливість та впертість зроблять з неї небезпечну суперницю для прибульця. Хижаку не цікаво вбивати слабких жертв, він вбиває лише того, хто є для нього загрозою, бо це для нього спорт, спортивний інтерес. Спочатку він тренується на тваринах, з кожним разом обираючи все більш небезпечні види. Але лише наприкінці він зрозуміє, що та, кого він вважав слабкою жертвою, і є його головною загрозою.
Сюжет не позбавлений умовностей, але екшен та красива картинка здатні привернути увагу глядача та дати можливість отримати задоволення від перегляду. Якщо було цікаво, не забудьте підписатися на YouTube, Telegram та аккаунт в TikTok, а також до нових зустрічей і всього найкращого!